Що ти бризкала, Наташ? Троянди?
Я вчора троянди побризкала отам біля туалета і не стало тлі.
Ага.
Так я вийшла і оцю побризкала.
Ну, мене Ліля теж побачила там. Ну, я отим аміаком. Що там?
Ну, це ж у мене аміак остався, я не знаю стільки, може побризкати.
Ага.
Бо я дзвонила Валі, щоб забрала, а вона не відповідає.
Ага. Ага. А ти підскажеш як? Ну, пішли в хату потім. Якщо
Мені треба, щоб ти зробила телефон.
додому. Хорошо, пішли додому. Це ти своєю роботою захлянеш.
Ага, і що я ще зробила? А, я ж робила вчора Тоня ряжанку, а воно получилося йогурт.
А, ну і чудово. Так, коли в першу чергу.
Це ж, знаєш, із чого? Я сметану магазинську робила.
А, я зрозуміла.
І вона получився йогурт.
Я зрозуміла. Так, даю тобі ФЕНДІ. Не балуйся. Даю тобі колу і зараз тебе погодую.
Це, я дома тоді не їстиму, аж стільки вже 2 часа.
Ну, трішки хоч. <laughs> Наташа каже, може дощ піде, то будемо чекати дощ. Так, зараз я тебе погодую. О, ти мені повно, дякую. Очки мої.
Ти злюка мала. Ти злюка?
Ми вже пам'ятаємо. Ми візьмемо на руки її. Я від тебе прийшла, вона мені нюхає, я кажу, я у Айки не була. Так що гаряче. Ух. Наталочка, зараз сіль.
Ложку мені.
А, <laughs> хліб не треба?
Хліб мені не треба. Ні.
Так, Наташа в нас ложками їсть.
Ти.
Ладно, на тобі сіль же ж, Наташ. На.
А.
Так. Хоч там огірочки кисленькі і смачного тобі.
Хороший.
О, бачиш, соли тільки, пожалуйста.
А.
Подивися, масло нормально?
Воно розтаяло, не знаю, навіть.
Так попробуй же.
Та ну воно ж гаряче, нехай, хватить, кидала все.
Так я ж тобі гріла. Так.
Я за отой Харків ніяк не можу успокоїтися.
Ой, да. Це вообще.
Я глянула, що то я отой центр горить, усе.
Ой, це страшне.
Я не...
Мені там написали, Боже, ви ходите по маркетах, дивіться, ось що робиться в Харкові. Ой, Господі, та що ж.
Це ж було раз одне де? Ото ж теж зірвали, в Кременчугу чи де вони зірвали були оце ж?
Ну, епіцентр десь теж було, от тільки я не пам'ятаю, де це.
Да. Де? У Кременчугу, по-моєму.
Тоже ж. Я в той епіцентр і так боюсь ходити.
Ужас.
Це ж стільки людей. Стільки ж там людей бідних. Ой.
Дивіться, скільки вона солі сипе. Мені не жалко, але то вредно.
Так я чуть-чуть.
Чуть-чуть, хорошо. Наташ, як воно там? Нічого? Нормально?
Нормально, тільки гаряче. На скільки ти поставила? На півдня?
На 2 минутки.
А я думала на півдня.
На півдня? Ні, на 2 минутки. Так, ну а я коли поп'ю, бо я ж... Ой, як це добре, що я тебе нагодувала. Я в тебе коли напилась ти? Ой, того кофе.
Я вчора тільки свою гречку кончила.
Ага, так я без кінця вже її готую. І знаєш як оце, як уже нема коли нічого. Насипала Фендіну гречку. Ти не голодна, я тебе годувала. Ну, смаколика можу дати. У нас є такий смаколик, Наташ, що вона аж танцює, Віка привезла. Я вчора давала.
Оті косточки.
Ні, ті косточки то зуби лічать, а то таке м'яско зараз.
А.
Ой.
Давай я дам.
А, ну давай. <laughs> Тільки ж так трішки. А, в холодильнику вони, думаю, де вони? Це тут кісточки.
Щас дам. Щас дам.
Це останній. Ні, тут, мабуть, іще є. Ага, іще один є. Ну, значить, на завтра ще буде. Наташу, так на бік сюди, щоб вона тобі послужила. Дай понюхати сюди, йди. Іди сюди, йди. Ой, оце дивіться.
А кусать мене будеш? Га? Мене кусать будеш, га?
Каже, що в тебе там є? От ціла, ціла, ціла давай.
Так то це на ціле.
Ні, не ламай. Ой.
На, сируняка.
Ага, і тікать, і зараз ще ворчать буде. Ой. Пішла, пішла, ховає його, хова. А я там то. Ой, та зайнялась же ж тими ялівцями твої, оце, що в тебе пообрізала, а я взяла, посадила отут під черешнею і позаливала.
Ага.
Тут ото Ліля йшла і каже, і на мене сади.
Угу.
Кажу, добре. От, хай воно.
Казала б, хай йде бере.
Та я посажу, я ж буду поливати собі і хай. Воно пригодиться. Я ж зараз не знаю, що я там далі буду як. Думаю, так я ж ото зайнялась, та там, та те поливала, те розсадила. В общем, отак, кручусь, кручусь, кручусь. Це чудо, не Наташа.
Попали на 175
З першого числа.
з первого шостого, з первого червня.
Червня. Червня знімуть 175 гривень.
175 гривень знімуть.
Ага, не сразу, а з першого червня.
Ні, подали.
Да, з першого числа.
І вони
Ну, пришлють смс.
пришлють смс-ку.
Все, знайшла Наталочка. 477 набирала, і там воно.
Ага. Бо я ж думаю, 125, 135 вже ж таких немає. Ну, думала, може, для пенсіонерів ще щось оставили.
Ну, оце так. Так що там не хватить в неї.
Це ж у нас були 135, ну оце з мая місяця вони вже 175.
Ага.
Вони вже нема тих, вже не предлагають нам тих тарифів.
Там якісь є по 500 рублів.
<laughs> Ну да.
Уже скоро буде по 500.
Ні, то роумінг там.
Ну, 500 то роумінг.
Ну все.
Да.
Пішла я додому. Вся робота Тоніна кончилась.
Нічого страшного, головне, тебе нагодувала, йди відпочивай.
Іду я відпочивати.
І все зробили.
Да. Пока.
Молодці. Пока, молодці.
Пока. Ну, то коли вони приїхали?
Учора були ви.
Каже Наталя, хто тобі камінці привіз? Ну, Люся. Хто ще мені привезе?
А в неї що лишні є камінці.
Ну, це ж спонсірувала мені.
Ти оцього понасаджувала, це ужас.
Оце?
Ага.
Ну, так воно ж не все.
Хочеться вже вишеньки.
Ага, то вони кислі, мабуть. Ну, пробуй.
Ось одна.
А, ну, зараз Наташа пробує. Я ще навіть не пробувала, бо.
Ой, хочеться вже.
Ага, а ну. Що ти скажеш після коли? Ой, да. Ну так давай ж ми хоч і.
Та ні.
Ні, хай спі. <laughs>
Ну да.
Ой, недостатньо.
Вкусні.
Да? Оце другий сорт, Наташ, це отой, що чорні.
Ну так я ж їх оце.
Ні, Наташ, це гілочка ось, дивися, пішла, бачиш? Ось.
А що тут три штуки?
Дві. А оце ось, дивися, бачиш, ти зірвала. Це ось о гілочка, ось. Ось.
А це оцієї, а ну оце, а ну це.
Да, а це ось, о, бачиш? Це різні.
Ні.
Це ще зелена, да?
А це добре.
Оце Віка її любе страшне оцю. А я якось мені.
А це кисле, а це кислі.
Ага, ну і це ти мені принесла, щоб я зараз швиденько. Ти ж розповіси мені, як його за що робити, і я піду теж побризкаю все.
Ось о, дивися.
Ось. О. Так. Давай інструкцію. Я тобі що, даром Київстар змінила?
Ось о, дивися. Ой, дивися стільки.
Ну, так що? Що нажимать?
Оце береш.
Ага.
Ось о, відкрила.
Ага.
Ось.
Отак.
І осторожно так.
Ага.
Отак.
Воно стоїть чи що?
Ну, ні, накачуєш воздух.
Ага.
Ти зараз мені накачаєш, і оце і я пішла бризкать, да?
Та ну, ти ще ж підеш до мене глянеш.
А, так треба ключі ж взяти, закрити хату.
Оце так.
Ага. Потім закрила.
Так, закрутила.
Так. І отам, ага, все, там включила.
І ось о.
Ну, там я зрозуміла, да.
Ось о. Цей. І пішла.
І добре. Та не розпилюй, я сама потом. Глянь, зараз вона мені все розпилить. <laughs> Бо
А потім отак ручечку, отак, раз, отак.
Ага, бо щоб на троянду мені вистачило.
Так, іди, ти, воно так економно, ти знаєш.
Ага, Наташа, а потім куди тобі поставить? Просто в двір занести і поставить.
Та ну да, мені якось валі його ж надо дати.
Ну, добре, я там під навісом поставлю, щоб ти вже будеш відпочивати.
Ага.
Зараз я закрию хату і підемо покажеш, що ти там натворила.
Ні, не під навісом, а отам.
А, в літню кухню.
До літньої кухні.
Під літню кухню. Добре. Красавчик. Красавчик, уперся, господі, що ти там дивишся?
Машина, машина, машина.
Все, пішов, пішов. Так, Наташа тут красоту зробила. Вчора племянник їй тут трішки порізав оці ялівець. Ну і зараз вона ой, дуже гарно, дуже дотепно насадила гвоздичку, петунії, ті хризантеми.
Насадила цей. І
Ой, дуже гарно. О, вообще. І тепер у тебе й півонія буде гарно квітнути.
вона одійде, бо її заглушило ж було.
Ти це вона одійде, да. Ну, молодець, Міша, таке добре тобі тут попрацював. І ось як воно гарно тепер. Дуже гарно.
Ну, так вийшло.
Дуже гарно. О, і ось плетиста троянда в неї, як гарно там.
Та оцвітається, а та росте.
Ага.
Такий красивий цвіт.
Да, дуже гарно.
Це ж Славічок посадив.
О, царство небесне.
Тільки він отам посадив.
А ти перенесла чи Наташа?
Я перенесла.
Ну, дуже гарно. На отакій сітки так взагалі гарно, гарно. Дуже.
І тут я все полила вже
А, ну і я сьогодні поливом займалася.
поливом. Тут і там скрізь позаливала.
Ага.
Та вже ось сюди треба мені принести відро води і посадити на яр.
Угу.
Ось от Тоня викопала.
Пішли назад. Пішли назад.
Викопала, зая, треба йти. Диви. Викопала і забулася посадити.
А, так давай бистро, зараз вона вже пропаде, ти що?
Треба, пішла я по воду. Все.
Ага.
Представляєш?
А це мої півники заквітували. Оце я найбільше люблю оцей колір. Дивіться, який гарний. А я в Наталки взяла вересклет. Ось. Бо мені треба, один у мене вже є з корінцями, а мені треба ще один.
Ну, у нас гуде сирена. Я попрацювала, <laughs> я побризкала всі троянди і гібіскуси. Ну, це було годинку назад. І пішов дощ. Це той випадок, коли говорять: Тоня, полий город, і дощик тобі допоможе. Ось бачите, і він мені допомагає тепер. Ну, нічого. Тепер піду відпочину. А він хай собі потихеньку йде.